Вітаю, Іване.
Да, вітаю, вітаю, дякую, що запросили.
Давайте поговоримо про ситуацію, яка відбувається зараз навколо Авдіївки. Росіяни там дуже активно посилили свій наступ, повідомляють про десятки одиниць важкої техніки та про тисячі живої сили. І от за даними аналітиків західних, росіяни в тому напрямку і так контролюють всі стратегічні об'єкти, і взяття Авдіївки не дає їм ні стратегічного, ні тактичного переваги. Тим більше, якщо подивитись сьогоднішній звіт Генштабу, за добу майже тисяча знищених окупантів. І ось питання, чому ж вони кидають скільки ресурсів саме на Авдіївку і яка там ситуація?
Ну, дивіться, ну там же наші війська знаходяться, тобто взяти Авдіївку, це значить знищити наші війська, ну як росіяни це міркують, знищити великий укріпрайон, знищити живу силу, техніку, амуніцію, боєприпаси. А, у нас будуть прогалини в військах, ми змушені будемо забирати війська з півдня для того, щоб закривати ті дірки в живій силі, в техніці на сході. І таким чином ми зупинимо наступ на півдні самостійно, да, таким чином. Тобто вони собі так міркують. А з іншої сторони, їм потрібна перемога. Це вже про це багато казалося. Кажуть, та ну, прошу тебе, come on, перемога, така справа, вони ж можуть нафантазувати все, що завгодно. Це як з виборами Путіна. Він теж собі може намалювати будь-яку цифру, але в нього є слабкість. Він хоче побачити органіку, він хоче побачити справжню кількість голосів, які за нього голосують. Отак от в Кремлі хочуть теж побачити реальну перемогу. Так, вони годують свій електорат, що ми там, НАТО, отодвинули, там сто-п'ятсот тисяч бандерівців вбили. Ну, треба щось більше, ніж просто цей сурогат. І Бахмут, остання їхня перемога в травні, вона їм не далася. Вона не була повністю знівельована цим недопутчим Пригожином. Він повністю все зруйнував, вони не змогли насолодитися. Бахмут наш, ну, ну взяли, да. Отой там Біба і Додік, да, якось вони там залишили, ну, як він назвав цей Пригожин, тих людей, двох військових, замість себе, замість вагнерівців. От і все. Їм треба зараз щось брати, щось показувати і приносити на блюдечки з голубою кайомочкою напередодні виборів Путіна.
Ну, тобто, що дуже багато новин іде про український контрнаступ, а про якісь конкретні їхні успіхи немає, їм треба якийсь хоча б примарний успіх.
Да, тим паче постійно прилітає в Крим. Да, от сьогодні ще черговий корабель пошкодили, ну не кажуть наскільки, а, як же називається, це патрульний корабель, не пам'ятаю вже назву його, наші військові підтвердили, що ну, є там влучання, ну не затоплено, але тим не менш. Тобто багато-багато є пробоїв, да, пробоїн в цьому, в захисті росіян, і треба щось показати, а ми зробили це, да, а ми тут вжарили, а ми тут вийшли на кордони там Донецької цієї області. Тобто треба показати, що контрнаступ провалився. Так, він начебто і провалився, але і рухів з боку Російської Федерації теж немає, якось не камільфо.
Ви, до речі, згадали, що Путін хоче органічно так бачити підтримку, і є інформація про те, що він відклав наказ про мобілізацію до того, як проведуть вибори, адже боїться, що народ перестане його підтримувати. А невже він вважає, що після виборів знову оголосить мобілізацію, ситуація зміниться?
А там вже буде байдуже, виділяється безліч грошей на а, правоохоронців, на судову систему, на силовиків, Росгвардія, хотів сказати, Роснано, да, там, а, суди, ФСБшники, на П В К, там, ну, безліч грошей виділяється, і він впевнений, що він втримає ситуацію. Тобто зараз це такий стрьомний момент, коли вибори, і люди, вони можуть не прийти взагалі на виборчі дільниці. Ну, який же він цар без, без електоральної підтримки. Тобто всі знають, що Путін полюбляє гратися в цей плебісцит, що йому подобається, коли люди ходять. Ну і, до речі ж, не забувайте, я ж думаю, що його переконали е- його оточення, що, ну, слушайте, come on, якщо там зараз оголосимо вибори, люди розбіжуться, а в них є своя, свій, своя зацікавленість, це ж гроші. Ну, у нас в Україні вибори – це для там різних політтехнологів, іміджмейкерів, <clears throat> стилістів і візажистів, це було завжди таке золоте дно. Ура, там можна заробити зараз. В Росії це, ну, разів десять, мабуть, вигідніше, можливо, навіть і в сотню. Да? Це ж по всій Ерефії, це ж можна такі бюджети а, а, організувати, да, освоїти. Тому я думаю, що всі зацікавлені тим, щоб зараз не робити мобілізацію на потом. А там ситуація якось вона вирішиться. Росіяни ж, до речі, не славляться своєю здатністю продумувати там на п'ять-шість кроків вперед. Один-два кроки, в принципі, все. Ну, як вони входили в Україну. Та ми тут зараз зайдемо, от туди, сюди, отут ми в ЧОПі вийшли за два тижні. Чого ви так вирішили? Так вирішили.
Нещодавно вийшло інтерв'ю представника ГУРа генерала-майора Вадима Скібіцького, де він заявив, що Росія намагається відновити виробництво боєприпасів. Більше того, воно, вона мріє про те, що зможе перевершити виробництво на довоєнний рівень. І що вони планують долучити до цього інші країни, адже самостійно вони з цим справитись не можуть. Зокрема, йде мова і про Білорусь, про їхні виробничі потужності. Але от якщо дивитись їхній план, це два мільйони сто тисяч боєприпасів на рік. Якщо вважати, що зараз середньостатистично за добу вони витрачають п'ятнадцять тисяч боєприпасів, це все одно втричі менше, ніж вони виготовлять за двадцять четвертий рік. І ось питання, а чи є в них реальна можливість відчутно збільшити виробництво цих боєприпасів?
Так, давайте. Я не знайомий з даними української розвідки, але, ну, вірніше, там, з тим, що вони там бачать безпосередньо, але давайте так, логічно. Окей, <clears throat> росіяни хочуть два мільйони, да? два мільйони, але ж до війни вони ж виготовляли один і п'ять, один і сім мільйона снарядів на рік. Це коли Нафта, газ, російський, російський паспорт ще не били, да, там, а там всі кланялися, там євро, долари потоком йшли до Російської Федерації, і, і тоді один і п'ять, один і сім. Бо питання, за рахунок чого вони хочуть зробити два? За рахунок санкцій, коли вони тут тяжко ввозять обладнання, там амуніцію дуже тяжко завозять, коли з грошима проблеми, вони не можуть забрати свої е, гроші з індійських банків, да, за поставлену нафту, вони там в рупіях лежать. Яким чином, за рахунок чого вони зможуть це наростити? Друге питання, окей, якщо вони там два мільйони планують, а на що ви тоді побіж-, побігли в Північну Корею? Тобто, що там забули? Да? А на що вам боєприпаси, які ви привезли з Ірану? Що, що взагалі що проблема? Ну, якщо у вас там немає проблем, на що ви тоді бігаєте? З Білорусі така ж сама історія. Я не думаю, що Білорусь буде такою великою, великим майданчиком, який зможе допомогти росіянам налагодити випуск цих боєприпасів. Тобто, я думаю, там проблема набагато глибша, ніж просто там відсутність боєприпасів. Я думаю, там відсутність планування і навіть так, планування з точки зору е, освоєння бюджетних коштів. Ну, ще раз, коли кажуть, от Росія сорок відсотків свого бюджету кидає на, на війну, да, на там, силовиків, на військових, ну забувайте, скільки там прихлібал. Да? От у нашому Міністерстві оборони скільки прихлібал, приліпал, там постачати навіть просто цукор, це вже, <laughs> о, ти вже там цукровий генерал стаєш. А в російській армії це взагалі, це просто, ну, о, що ми так далеко ходимо? Минулого року росіяни кажуть, ми відремонтуємо тисячу бомбосховищ для наших громадян. Але по всій території Російської Федерації. Але не скажемо вам, де вони знаходяться, бо це державна таємниця. Окей, я б теж захотів би прийняти участь у такому підряді, коли ти ремонтуєш щось, а воно ж під грифом цілком таємно, да, або таємно йде, і там жодний встрічний, поперечний. Якщо він почне шукати, да, там ці бомбосховища, його ж можна одразу відправити до в'язниці за ти намагався там, хотів нецензурно сказати, да, там, там державна таємниця.
Здати, здати українцям інформацію про бомбосховище.
Тобто, звісно, класно освоїти бюджетні кошти. Не забувайте, що там багато ж, ну ще раз, Медведєв є, да, він завідує цією військово-промисловою комісією, а мер, мер Москви, в нього теж військово-промислова, там не комісія, а там, господі, комітет, ну, що, що, в такому дусі. Тобто багато людей, тому спокійно сприймайте ці новини. Я думаю, що про два мільйони там мова поки що не йде. Фантазія є, але ось два мільйони, я думаю, у них точно не буде.
Власне, я чому вам озвучив всі цифри, бо навіть якщо порахувати, це ж вони використовували перші місяці війни шістдесят-сімдесят тисяч на добу, це ще ж запаси були колишні.
Да, пік.
Навіть якщо вони, кажу, зараз, от станом з жовтня місяця по інформації середньостатистично п'ятнадцять тисяч, навіть якщо вони зроблять два мільйони за рік, це менше п'яти тисяч, це п'ять, п'ять тисяч з копійками на добу лише зможуть використовувати, тобто вони темп навіть знизиться.
Да, да, да.
Да, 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 дійсно, дійсно. Я думаю, що їм простіше зараз просто купляти у Північній Кореї і розраховувати, що вони протягнуть до двадцять п'ятого року. Тобто вони собі нафантазували, що в двадцять, ну, Шойгу ж сказав, що в двадцять п'ятий рік він такий поставив такий флюгер, дедлайн. Чому двадцять п'ятий рік? Бо двадцять четвертого вибори президента Сполучених Штатів, росіяни вже собі там нафантазували ці прожекти, там ці, ці логічні ланцюжки, що так, тут, тут, тут приходить Трамп або там інший кандидат, і республіканці, і він точно відрізає Україну, двадцять п'ятого він заходить в Білий дім, все, і тоді вже, ну, там, як Путін сказав, да, нам заважає перемогти Україну західну допомогу. Якщо не буде західної допомоги, протягом тижня все закінчиться, ну і маєте на увазі озброєння, боєприпаси, ну і ми там підемо в наступ. Вони собі так фантазують, що двадцять п'ятий рік це для них буде егегей.
Ну, от, власне, Кирило Буданов теж сказав, що е, в них є ресурси, щоб без критичних е, проблем воювати до двадцять п'ятого року, а по бронетехніці максимум до двадцять шостого року в них є ресурсів.
Ну, дивіться, двадцять п'ятий – це економічна, здається, економіка у них, а двадцять шостий – це вже військово. Але економіка, військо в основі економіки, да, лежить. Тобто, якщо не буде економіки, то не буде війська. Ну, якщо там гроші, це ж боєприпаси, це, це там мікроелектроніка, це ж тут тільки снаряди, да, це система радіоелектронної боротьби, це літаки, це все, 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 все. Не буде економіки. От зараз вони просідають дуже сильно з курсом, росіяни. Оцей хоп-хей, ла-ла-лей, долар сто рублей, ця історія в них вже є, да, і вони вже не знають, що з нею робити. Навіть міністр фінансів російський, що він каже? Ну, в принципі, як він каже, а, якщо нічого не покупать, то з курсом все хорошо. Да? Ну, от він так каже. І коли помічника Путіна з а, економічних питань, такого пана Орешкіна, запитують, так що буде, а, ну, коли там долар, євро стануть нормально, а він відповідає, ну, як-небудь, да, як, ну, коли, коли-небудь вийде. Вони не можуть вирівняти економіку. Багато російських грошей застрягло за кордоном. Це Індія, це близько тридцяти дев'яти мільярдів доларів. Вони продали нафти, начебто отримали плату, але в рупіях. А індійське законодавство забороняє рупії виводити за кордон. І росіяни сидять і думають, що ж купити в, в того Боллівуду, да, щоб завести в Російську Федерацію і щоб продати, щоб ці гроші опрацювали. Поки що це велика проблема. Тому я думаю, що це в довготривалій перспективі для російського В П К буде негативно сприяти.
Гаразд. Ще в одному з інтерв'ю Кирило Буданов вже сказав, що Росія дійсно, на жаль, накопичила ракети для ударів по критичній та е, промисловій інфраструктурі України на зиму. Але партнери останнім часом, якщо спостерігати за заявами наших партнерів, вони активно працюють над посиленням нашим П П О саме на цей період. І, на вашу думку, взагалі, в порівнянні з минулим роком, як ми зможемо пройти цей зимовий період в плані атак на інфраструктуру нашу?
Давай так, ми з вами припускаємо, ми достеменно не знаємо, ми припускаємо тільки, що може бути. От давай так, от я не хочу ваших там глядачів вводити в оману, в оману, я скажу тільки те, що я, ну, дійсно думаю, як зазвичай, і те, що я кажу своїм родичам, коли мене питають. Я не думаю, що ця зима буде важча, ніж попередня. Ну, ну, погано так, без світла так, без тепла так, але ось, ну, гірше, ніж це було, ну, я не думаю. Я поясню логіку свою так. Минулого року ніхто не готувався до того, що інфраструктуру будуть просто таки гвалтувати нашу. Так, там були от після звільнення Харківської області, там окремі прильоти по підстанціях, не було світла, там Дніпро, Суми, здається, Полтава, в ту сторону Харків, Харківщина. Після цього вони з восьмого жовтня вони почали просто методично виносити, просто виносити, і почалася ця історія. EcoFlow, пауербенки, свічки, купляти дизель-генератори, маленькі, середні, величезні, промислові. Це тягнутися в Україну, і поки це тягнули, поки це влаштовували, ну, ну не було такої суперкритичності. От особисто мій приклад, я скажу, в мене мій, ну, як, мій рекорд такий в лапках, це сімнадцять годин без світла. Да, сімнадцять годин. У когось там, там було п'ять годин, сказали, о, нічого тебе сімнадцять. А мені кажуть мої знайомі, що було там у когось п'ятдесят три. Ну, окей, всі живі, тьфу-тьфу-тьфу, да, всі здорові, ніхто там не помер від відсутності інтернету, від там немає зв'язку. Ну, окей, зараз немає, потім він буде. Е, я думаю, що росіяни, ну, готуються, звісно, це не таємниця. Вони хочуть е, зґвалтувати ще раз інфраструктуру. Я думаю, що, ну, давай так, якщо б мені доручили, от, ну, от, не хочу казати на місці росіян, якщо б мені доручили там сусідню країну якусь, да, там, зруйнувати інфраструктуру, я б підходив би максимально креативно, ну, це за умови, що в мене є повноваження. От, наприклад, що б я робив би? Я б диференційовано підходив би. Да? Якщо я бачу, що столицю ми не можемо пробити, да, там є і патріоти, ні, звісно, ми пробували там, там і так, і так, ну, треба ж там, да, там, ну, зіпсувати настрій. Але я б сконцентрувався на маленьких регіонах, на слабких регіонах з точки зору П П О. І почав би їх гамселити от так от кожного тижня, да, от щоб не встигали відновлювати підстанції, які виходять від атомної електростанції, от просто знищувати їх. І щоб світла не було, води не було, газу не було, да, тепла не було. Це все, це все робити, це все руйнувати. А потім, от давай так, в мене до вас питання таке от, інтерактивне. Скажіть, для вас хліб – це важливо от щоденні, в щоденному харчуванні? От кожного дня.
Звісно.
От щоденно ви харчуєтесь, да?
Ні, ні, ні. Ну, якщо брати щодня, то ні.
То щодня, ну, наприклад, да, там день через день, якщо там ви хліб не купите, то ну, якось там критичності не буде. Ну, немає, так немає, ну, правда?
А тепер дивіться, якщо б вони сконцентруються, наприклад, на елеваторах. Ну, наприклад, ну, наприклад, я не хочу нікому підказувати, я думаю, що росіяни вже собі самі нафантазували. Наприклад, ну, елеватори, це немає хлібу. Для місця, от я там питаю своє оточення, вони кажуть, та ну немає хлібу, ну окей, немає, купив собі там щось інше, да, там, ну, хліб це не я. Але в сільських регіонах, коли хліб не привезли, це катастрофа, да? Люди стоять в черзі, хліба немає. Тобто для них хліб – це показник того, що о-оу, проблема в державі. Навіть не паливо, хліба немає, все. І це може провокувати, да, і це провокувати може якісь соціальне, соціальне невдоволення.
Показник стабільності.
В Росії важливо не просто знищити інфраструктуру. Чхати вони хотіли, що українці без світла. Їм важливо, щоб українці виходили на вулицю, щоб вони протестували проти Зеленського, проти влади, вимагали виборів, вимагали зміни цієї влади. Їм важливо це. І вони готові це зробити будь-яким чином. Окей, немає хліба, да, там, <gasps> все, проблема, да, це вже там осередки соціальної напруги. Маленькі регіони, які постійно гвалтують а, обстрілами, наприклад, да, при, при фронтовій. Одеса, Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя постійно туди прилітає. А, при кордоні а, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, можливо, Київщина, ну, тут менш вірогідно, а, без світла, без тепла. І в той же час можна через соцмережі запускати від українських а, профілів в Фейсбуці з українським прапором, ну, все це як положено, да, таке, але профілі треба створити заздалегідь, декілька сотень. І вони запускають світлини, що в Києві все світло, все гарно, у Львівщині, да, все супер, все там п'яна вишня, все люди ходять, всі там посміхаються. А Харківщина страждає, да, і можна ж це ж розганяти в соцмережах. Тому я думаю, що вони будуть пробувати грати ось ці ігри, вони, до речі, вже грають, але поки що не дуже широко.
Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що внаслідок ракетного удару по селу Гроза загинуло офіційно п'ятдесят дев'ять осіб. ес бе у встановило зрадників, що навели вогонь по кафе, по якому влучив «Іскандер». Це два місцевих жителя. І в одній з телепередач ви озвучили інформацію, що дев'яносто дев'ять відсотків коригувальників вогню – це співгромадяни України, саме ті, які наводять саме на мирне населення. І в мене виникає питання, чому ж, що їх мотивує до цього і чому така велика кількість?
Дивіться, е, ну, от давайте так, окей. Ті прильоти, які відбуваються по фронту, це, ну, зрозуміло, це там фронтова розвідка російська, це там радіо, радіорозвідка, перехоплення наших перемовин, азімути намагаються з'ясувати, це дрони висять. А коли прилітає, от просто вдумайтесь, от прилітає в Коломию. Капець, це ж, мама дорога, де від фронту. Не кожен наш українець зможе на мапі знайти Коломию одразу. Да? Там, де воно знаходиться? Там росіяни тим паче прилетіли туди. Питання, як туди прилетіли? Чому саме туди? Чому саме туди мітили? Чому прилітає на Львівщину? Да? Там періодично десь туди залітає. А, ну, там, я про, про Київ, там, про там, Дніпро взагалі мовчу вже.
Є люди, які повідомляють. Це не громадяни там Білорусі, які сидять в Україні, це не громадяни Молдови, це не, не знаю, там не, не, там, не знаю, не, не серби. Це наші з вами громадяни, які сидять і на підтвердження моїх слів, от, от відкрити там стрічку ес бе у, вони там, там день чи ну, там, раз на чотири дні затримали коригувальницю вогню або затримали коригувальника вогня. Там той там наводив туди ракети, збирав інформацію. Це ж наші з вами громадяни, вони сидять і ходять, ну, вірніше, там, сидять в регіонах, ходять. Я не можу сказати, там, наприклад, там, що це Львівщина, то це там мешканці, ну, вірніше, уродженці Львівської області, можливо, це переміщені особи. Не можу, ну, в мене немає такої статистики. Люди здають інформацію про своїх вже. Тому оця ось гроза. Я казав, що там є, були коригувальники, ось знайшли, але вони сиділи в Російській Федерації. Наші, це наші громадяни. І там є люди, які прямо здають, вони там ходять, вони видивляються, вони фотографують, все потім передають росіянам і потім прилітає туди. Є люди, які необачливо повідомляють. От, наприклад, як з грозою. От там ці люди, браття ма- ма- мамони, здається, да, мамони, а, вони як почали спілкуватися зі своїми колишніми односельчанами і питають, ну що там у вас? І вони кажуть, у нас там поховання, да, а де буде, да, а о котрій годині буде. Тобто вони просто вивідували інформацію, потім продали її росіянам, я так думаю, продали її, в якому, в якому сенсі продали. Сказали, що там ховають військового, в Україні на поховання військових приходять його побратими, сто відсотків там будуть, ну, жертви серед військових, бити туди. Це наші громадяни. Тепер питаєте, чому, яка мотивація? У когось помститися, от оці ось брати, да, мамони, вони помститися, да, там, оцим односельчанам, там, не знаю, за те, що вони були змушені, змушені втекти, ми вам там, от вам прильот, да, получаєте. Да. Хтось хоче а, покращити свій, ну, своє внутрішнє ставлення до себе, мабуть, свою самооцінку, а, що він, що з ним спілкуються росіяни, да, і він для них там дає, що це він раніше був там Коля там, да, з ес те о, да, а зараз він, ну, йому, його на ви, да, там, а можете вам сказати, це він, конечно, і він бачить результат своїх дій, і в нього самооцінка розпирає. Да, могу. Тобто є такі, є, які просто за гроші. Гроші вперед, і я вам буду казати, або навпаки, я вам координати розказую, що це таке, фотографії, там, блокпости, розмітка, а ви мені гроші на рахунок, там, п'ять тисяч гривень скидають. Найменша сума, яку я чув минулого року, це хлопчина отримав двадцять гривень за координати а, моста, здається, це в Дніпрі було, десь в Дніпровській області, Дніпропетровській області. Була новина.
двадцять гривень.
Да, там він сказав, там, ви хочете двадцять гривень скиньте на рахунок. Ну, а що він? Ну, в його розумінні, що він сказав? Що він зробив? Він просто взяв, локацію і відправив. Ну що, він ж нікого не вбив, правильно? Топор не дістав, нікого не зарубав. Ну, а ну, прилетіло, це ж не його. І бага, у багатьох людей є ось такий, ем, така свідомість, вона е, руйнується в плані чого? Немає, він не бачить причинно-наслідкового зв'язку між своїми діями. А що я? Я нічого не сказав, я просто сфотографував ТЕЦ, ну не я ж стріляв тоді ракету, я, яка моя вина? Я тільки написав літери в, в цьому, в смс-ці. Тобто причинно-наслідковий зв'язок, він руйнується, і вони не можуть зрозуміти, за що їх затримують взагалі. І саджають на, до речі, довічно.
Наостанок, давайте поговоримо про ситуацію навколо Ізраїля. Зараз чимало лунають думок, чи причетна, чи не причетна до цього Росія. Як би ви прокоментували це?
Росія опосередковано причетна. Я, ну, ще раз, у мене сьогодні було спілкування там з Німеччиною, і вони кажуть, ну, немає ж прямих зв'язків, що там це Росія організувала. Я кажу, окей, прямої, прямого зв'язку немає, але є опосередкований зв'язок у вигляді чого? Минулого року росіяни сто сорок мільйонів євро готівкою передають Ірану за першу партію безпілотників «Шахед», якими потім гамселять Україну. Одразу ж на тих же вихідних, коли був стався напад на Ізраїль, Хамас каже, ми, наше велике thank you Ірану за матеріальну, фінансову, методологічну допомогу, без вас у нас б нічого не вийшло. Ого, окей. Росія, готівка, Іран, Іран, Хамас, Хамас, наступ на Ізраїль. Потім, до речі, там після серпня двадцять другого були повідомлення, що двісті мільйонів євро готівкою приїхало. Там були навіть цифри півтора, півтора мільярди, там, ну, долара готівку. Ну, ми вже не знаємо, що це правда, що ні, але можемо прямо говорити, що частково операцію Хамасу е- з нападу на Ізраїль було профінансовано за російські гроші. Уявляємо, якщо б російських грошей не було, то, можливо, взагалі нападу не було б, або він би був би, але обмежився певним сектором на ось там, в ці, там, не знаю, там, в напрямку якогось міста, там, не можу сказати, і все. Тобто не було б такого масштабу. Ну і, до речі, це таємниця, росіяни от, в дьосна б'ються з Хамасом, це зустрічається Лавров, міністр закордонних справ Ерефії, з Хамасом, вони обіймаються, тобто вони з Талібаном зустрічаються, ну, ну, ось підтримують стосунки. І, до речі, останнє, подивіться на реакцію російського пабліку, російських пабліків на це. Там от, ура, давайте еще, євреї, получайте, і таке Д Ш Р Г Русіч, да, оце нацистське угруповання, вони публікували фотографії цієї Палестини і пишуть, жаль, жаль, що нас там нет. Ну, тобто, ну, ми розуміємо, як вони ставляться. Жодного співчуття взагалі немає.
Ви сказали, що Іран частково дійсно фінансував Хамас, передавав зброю. І багатьох хвилює питання, а от чи доєднається до нападу на Ізраїля саме Іран? Адже вони свою відверту підтримку Хамасу говорять, і залякують Ізраїль. І от в мене виникає питання, якщо Іран таки долучиться до Хамасу у нападі, чи буде тоді пряме втручання в США?
Я думаю, ну, по-перше, важко сказати, долучиться чи ні. Зараз ми, я можу тільки знати, так чи ні. Да? І десь я вгадаю або не вгадаю. Вгадати я не хочу. Але мені здається, що, ну, моє припущення, що Іран не захоче прямо зараз в цю війну влізати. Набагато цікавіше, коли за тебе воює якісь проксі війська у вигляді Хамасу. Ти їх відправляєш, тобі їх не шкода. Хай вони там горять, хай вони там вбивають ізраїльтян, тобі їх не шкода. Набагато цікавіше, коли ти знаходишся осторонь. Якщо ти влізаєш у війну, то ти повинен розуміти, чи витримаєш ти цю війну. Я не знаю, як сприймається іранський уряд, чи розмірковано на цю тему, або думають, як росіяни, там, як вони кажуть, війна план покаже. Да? Ну, ну, ніфіга собі, перепрошую, планування, да? От, ну, як там? Ну, війна покаже. Тобто жодного планування немає. Е, якщо вони влізають, то я впевнений, що Сполучені Штати своєю авіаносною групою, яка ось там наближається до Ізраїлю, вони підтримують авіацію, вони підтримують ракетами. Я думаю, що Іран дуже сильно пошкодує про те, що спробують. Я думаю, Іран може навіть позбутися певних своїх територій в такому випадку.
Чисто теоретично Росія може тоді позбутися свого партнера.
Вона позбудеться свого партнера і позбудеться джерела надходження боєприпасів. Не готовий сказати, наскільки зараз локалізовано виробництво безпілотників, чи залежить Росія від Ірану ще, або повністю перейшла, як кажу, там, на подножний корм, на своє власне, власну сировину. Можливо, там, знаєте, там дев'яносто п'ять відсотків все приходить, ну, в Росії, да, але якісь там мікросхеми, компоненти – це іранські. Якщо їх не буде, то не можна замістити, да, доведеться в, в, робити виготовлення повністю в Російській Федерації, а це час. Тому Іран, ще раз, це корінь всіх проблем, як для України, так і для Близького Сходу. Не було б іранських